А ми продовжуємо наш випуск. У Херсоні День боротьби з цукровим діабетом. Це традиційна просвітницька робота з херсонцями та чимало соціальних заходів, спрямованих на профілактику захворювання. Деталі у відеосюжеті Євгенії Попенко.
Цукровий діабет – це хронічне невпинно прогресуюче захворювання, яке характеризується абсолютною або відносною недостатністю інсуліну, гормону, який регулює рівень цукру в крові. Його називають хворобою двадцять першого століття. Його динаміка активно прогресує, зокрема і на Херсонщині.
На первое января этого года было зарегистрировано Всемирной организацией здравоохранения триста восемьдесят миллионов больных сахарным диабетом. При том, что даже в прошлом году мы говорили о том, что предполагаемая цифра заболеваемости будет составлять триста двадцать пять миллионов больных. Значит, эта цифра показывает, насколько велико количество больных сейчас во всем мире и насколько важна эта проблема для всех служб здравоохранения во всем мире. Значит, в нашей стране миллион триста человек болеет сахарным диабетом. И это составляет три процента на тысячу населения. Но эту цифру можно удвоить. Почему? Потому что если сравнить статистику европейских стран и по количеству заболеваемости, по количеству выявления, то наша, в нашей стране эта цифра отстает в два раза.
Ендокринологічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні – це сучасна діагностика та лікування захворювань ендокринної системи, корекція всіх видів гормонального обміну сучасними лікувальними засобами, комплексний підхід до надання стаціонарної допомоги та кваліфікований медичний персонал, комфортабельні палати та умови перебування.
Славится это отделение, и оно известно, я думаю, во всех районах. Вот, и отношение врачей, и квалифицированностью их, также медицинских сестер и душевностью нянечек.
Я щороку лягаю в це відділення, лікуюсь і е, хочу сказати, що тут настільки високий рівень професіоналізму лікарів, і що постійно відділення вдосконалює свою роботу. Це перш за все те, що завжди чисто, охайно, завжди до тебе ставляться з великою увагою. І ти, коли виписуєшся звідти, ти впевнений у тому, що, що твоє здоров'я дійсно поліпшилося. Це, перш за все, хочу відмітити великий професіоналізм всіх лікарів і обслуговуючого персоналу.
У день боротьби з цукровим діабетом громадяни Херсонщини отримують консультації лікарів Херсонської обласної клінічної лікарні та можуть перевірити свою кров на цукор. До Всесвітнього дня діабету на Херсонщині вже котрий рік поспіль проводяться дні профілактики та раннього виявлення цукрового діабету. Адже у лікарні впевнені, найголовніше – це профілактика. І все ж таки цукровий діабет – це не вирок. Якість життя залежить від обізнаності та свідомості у співпраці з медициною.
Должны врачи вести активную работу в средствах массовой информации по разъяснению, во-первых, правил здорового образа жизни, во-вторых, физическая нагрузка, которая должна быть адекватна, в-третьих, правильное питание. Почему? Потому что не надо сбрасывать, что малоподвижный образ жизни, нарушение диеты э, приводят к развитию сахарного диабета. Поэтому и именно качественная лабораторная диагностика, и именно своевременная. Почему? Потому что человек, который приходит в больницу, каждый должен проверить сахар крови с нагрузкой, а те, которые относятся к группе риска, проверять сахар крови с нагрузкой для того, чтобы, во-первых, предупредить, во-вторых, вовремя узнать, и чтобы это заболевание осталось в легкой стадии.
Тільки за офіційною статистикою в Україні понад мільйон хворих на цукровий діабет, а насправді їх значно більше. Підступність недуги у тому, що вона спершу майже не має симптомів. Насторожити повинна постійна спрага, різка зміна ваги, якщо довго не заживають рани. Тому необхідно хоча б двічі на рік перевіряти рівень цукру в крові за допомогою сучасних глюкометрів. Сьогодні це легко.
В нашем отделении мы в этом году активно используем э, анализы, такие как коррекция дозы лечения, подбор лечения, под контролем именно гликолизированного гемоглобина, С-пептида, иммунореактивного инсулина. Э, То есть выполняются те методы, которые обусловлены и которые у нас указаны в стандартах лечения, которые приняты в нашей стране. Мы четко им следуем, и для того, чтобы не было разночтений, и для того, чтобы, ну, это все было так, как сейчас требуют мировые стандарты.
Вчасне виявлення хвороби допоможе уникнути ускладнення, які супроводжують діабет, ураження судин та практично всіх внутрішніх органів. До державної програми включено всі напрямки ендокринології, у тому числі лабораторну діагностику. Адже без цього не можна виявити нових хворих і тих, хто входить до групи ризику, переконані лікарі-ендокринологи.
Не обязательно больным сахарным диабетом, а любым человеком, который приходит на прием в поликлинику.